Чи є якісь продукти, які підвищують регенерацію після операції, прискорюють загоєння рубців, там, робить їх більш естетичними?
Ну, звісно, якщо говорити саме зі сторони харчування, виключно над даним аспектом, то це білкова їжа.
Що їсти? <laughs> Що треба їсти?
Їжа, яка багата на амінокислоти, по-перше, білки у нас слугують і виконують велику кількість функцій в нашому організмі, це і наш імунітет. Це наші імуноглобуліни, які будуть покращувати стан нашого організму, зменшуючи запальні процеси, які можуть виникати в ділянці там рубця і операції, це утворення колагену, еластину, які повинні повністю затягнути наш шрам в послідуючому. Тому варто робити акцент саме на білкову їжу, не варто нею нехтувати. Це легко засвоювані амінокислоти, які містяться в яйцях, це якісь варіанти із білою рибкою, особливо морепродукти, варіанти із м'ясом, тобто ви не повинні даними стравами і продуктами нехтувати. Потрібно обмежити, звісно, як завжди, велику кількість жиру, посмажених продуктів, тому що ці продукти можуть викликати в нашому організмі хронічне запалення. Цукру за рахунок скачків рана може довше заживати. Не варто використовувати, якщо були операції саме в ділянці черевної порожнини, там якась абдомінопластика, наприклад, ті продукти, які можуть повпливати на вздуття, через що у вас буде розтягнення кишківника, і це може повпливати на больові відчуття в послідуючому, це бобові, це варіанти із капустою все-таки та газовані напої. Ну і, звісно, максимально прибираємо весь, все харчове сміття, яке навпаки буде провокувати ваш організм схилятися в сторону запальних процесів, аніж працювати на відновлення та регенерацію.
Все, робимо коробочки після операційної їжі.